Привіт, друзі! Сьогодні у нас особлива розмова, і я буквально не можу дочекатися, щоб поділитися з вами цим. Ми всі знаємо і любимо волоські горіхи за їхній смак і користь, правда? Однак, стривайте, чи знаєте ви, що ці маленькі дивогорішки можуть впливати на чоловіків і жінок по-різному? Саме про це ми й поговоримо сьогодні. І не тільки це, ми також розглянемо важливу та інтригуючу тему – вплив волоських горіхів на статеве життя. У світі, де кожен із нас унікальний, не дивно, що наші тіла реагують на їжу по-своєму. Саме тому важливо розуміти, як саме волоські горіхи впливають на чоловіків і жінок, щоб ми могли використовувати їх максимально ефективно і з користю до нашого здоров'я. Сьогодні ми зануримося у світ цих горіхів, щоб розкрити всі таємниці та з'ясувати, чому вони мають стати частиною вашої щоденної дієти, але з урахуванням вашої статі. Давайте разом дізнаємося, як ці маленькі скарби природи можуть допомогти нам не тільки почуватися краще, а й почуватися чудово, як у перший день відпустки на морі. Готові? Тоді вперед. Пані, ми вже говорили про те, як багато користі несуть волоські горіхи, тож сьогодні ми сконцентруємося на тому, що особливо важливо для вас. Якщо ви пропустили наше попереднє відео, де ми обговорювали все до найдрібніших деталей, не забудьте перевірити його, посилання буде в описі. Але зараз давайте поговоримо про те, як волоські горіхи можуть відіграти унікальну роль у вашому здоров'ї та красі. Догляд за шкірою і волоссям. Ми вже знаємо, що горіхи сповнені антиоксидантів і жирних кислот, але для жінок це означає не просто здоров'я, а й сяйнувату шкіру, міцні нігті і блискуче волосся. Особливо це актуально в періоди гормональних змін, коли вашому тілу потрібна додаткова підтримка. Підтримка під час вагітності. Ще одна унікальна особливість горіхів для жінок полягає в їхній здатності підтримувати здоров'я під час вагітності завдяки високому вмісту фолієвої кислоти та омега три. Це критично важливі нутрієнти для розвитку мозку дитини. Тепер звернемося до чоловіків. У нашому попередньому відео ми вже поговорили про багато переваг волоських горіхів, але сьогодні давайте заглибимося в ті аспекти, як Особливо важливі саме для вас, панове, здоров'я серця. Хоча це стосується всіх, чоловікам особливо важливо звернути увагу на здоров'я свого серця. Волоські горіхи можуть стати вашими союзниками в цій благородній справі завдяки своїй омега три жирним кислотам. Репродуктивне здоров'я. Чоловікам буде цікаво дізнатися, що волоські горіхи можуть позитивно впливати на якість сперми. Це не просто слова. Наукові дослідження підтверджують, що регулярне вживання горіхів може поліпшити морфологію, життєздатність і рухливість сперматозоїдів. Тепер, коли ми розглянули ключові аспекти користі волоських горіхів для чоловіків, давайте звернемо увагу на ще одну важливу тему, яка стосується всіх нас, але про яку іноді забувають говорити відкрито. Мої дорогі друзі, не соромтеся, ми переходимо до теми, яка без сумніву заслуговує на нашу увагу. Йдеться про те, як волоські горіхи впливають на наше статеве життя. Так, саме так, ці маленькі горішки можуть зробити ваше особисте життя ще більш яскравим і насиченим. Для жінок це означає підтримку гормонального балансу і лібідо. У періоди, коли ви почуваєтеся трохи поза грою, волоські горіхи можуть стати вашим натуральним стимулятором. Вони не тільки допомагають поліпшити настрій, а й сприяють підвищенню сексуального потягу завдяки підтримці гормонального здоров'я. Для чоловіків же ключовий момент стає не тільки загальне поліпшення репродуктивного здоров'я, а й допомога в підтримці ерекції. Аргінін, що міститься у волоських горіхах, сприяє кращому кровообігу, що безпосередньо впливає на чоловічу потенцію. І звісно, для всіх нас поліпшення кровообігу означає яскравіші та чуттєвіші відчуття. Волоські горіхи можуть допомогти зробити ваше інтимне життя більш насиченим і приємним, додавши енергії та пристрасті. Тож не забувайте включати ці чудові горіхи у свій раціон. І якщо ви хочете дізнатися більше про те, як вони можуть поліпшити ваше здоров'я, посилання, як завжди, під цим відео. Таким чином, ми бачимо, що волоські горіхи не тільки смачний і корисний снек, а й потужний інструмент для підтримки здоров'я і краси. До того ж, залежно від вашої статі, користь може бути унікальна і специфічна. Не забувайте додавати ці неймовірні горіхи до свого раціону. І якщо вам цікаво дізнатися більше про їхню загальну користь для здоров'я, обов'язково зазирніть у наше попереднє відео.
Дякую, що залишалися зі мною до цього моменту. Чекаємо вас знову на нашому каналі. І нехай кожен ваш день буде наповнений здоров'ям і радістю. А поки що залишайтеся здоровими, сяйте зсередини і до швидкої зустрічі!